Картина «Пейзаж зі снігом» створена всесвітньо відомим художником-постімпресіоністом Вінсентом Ван Гогом. Його роботи вплинули на формування світового живопису ХХ сторіччя. Картина створена в період, який називається розквітом творчості художника у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Вінсент Ван Гог, який прожив всього тридцять сім років, вирішив стати живописцем у віці двадцяти семи років. Коли Вінсент приїхав у Париж до брата Тео, то швидко розчарувався в столичній художній спільноті. У віці тридцяти п'яти років він покинув столицю Франції і переїхав на південь країни, до сонячного Арля. Його метою було створення спільноти художників, які будуть працювати для майбутніх поколінь. Цю спільноту він назвав «Майстерня Півдня». Ван Гог розпочав переходити від імпресіоністських методів зображення, використовуючи просту техніку. Він синтезував малюнок та колір, щоб повніше передати сам зміст місцевої природи. Ви можете це побачити на цій картині. У цей час в Арлі була незвичайна для тих місць морозна погода. Зійшовши з поїзда, живописець відчув себе в царстві снігу. Він не звик до рясних снігопадів і величезних заметів. Правда, незабаром настала відлига, і велика частина снігу розтанула. Художник поспішив зобразити те, що залишилося від снігу на полях.